Ані велика війна, ані інші труднощі не повинні зупиняти науковий розвиток нашої держави, переконані організатори 20-го ювілейного конкурсу «Еко-Техно Україна». На цих всеукраїнських змаганнях талановитої учнівської молоді, що відбулися у Києві, визначили переможців. Вони представлятимуть нашу країну на всесвітньому фіналі міжнародного конкурсу «Regeneron ISEF». Вже традиційно долучився і президентський фонд Леоніда Кучми «Україна», що 20 років тому стояв біля його витоків.
Це вже 20-й конкурс «Екотехно Україна» у Національному еколого-натуралістичному центрі. Його керівник Володимир Вербицький переконаний, навіть попри війну ми не повинні зупинятися в пошуку талановитих учнів і всіляко підтримувати їх.
Це та первинна сторінка взагалі показу інтелекту наших дітей. Ми вважаємо, що це золотий фонд України, що він досить ефективно буде працювати на майбутнє, але саме головне, кожний проєкт – це не проєкт для України, це проєкт для розвитку всього світу.
Продовж 3 днів школярі і школярки з усієї України презентували 64 проєкти в 9 категоріях: хімія і біохімія, соціальні, біомедичні, медичні науки, біологія, науки про землю, тварин, рослин та екоінженерія. Окрім переможців суперфіналу, визначили і тих, хто представлятиме Україну на міжнародному конкурсі в Сполучених Штатах Америки. Найкраща командна робота – проєкт з вивчення забруднення атмосферного повітря. Його створили одинадцятикласники Поліна Ярифа з Києва та Володимир Борисенко з Черкас. Обоє вже не раз брали участь у різних конкурсах Малої академії наук. На основі попереднього винаходу Поліни вони створили спеціальний застосунок.
Проект стосувався саме моделювання забруднення повітря, а створення сам додатку, який зміг би це промоделювати, задля того, щоб взагалі зберегти здоров'я наших громадян. Через те, що забруднювачі, які виділяються під час пожеж, дуже негативно впливають на здоров'я людства.
Володимир відповідає за програмне забезпечення і моделювання поширення забруднюючих речовин у просторі і часі та оцінок ризиків для людей. Тепер вже готуються до міжнародної презентації у Лос-Анджелесі.
Бажано було б покращити саме наше програмне забезпечення, оскільки воно є фундаментальною основою нашої роботи. Так, звичайно, нам треба буде певний час для того, щоб скласти план нашої подальшої роботи, скооперуватися.
Ця частина – це безпосередньо платформа, на якій будуть розташовуватися хворі, лікарі і медтехніка.
До міжнародного конкурсу готуватиметься і одинадцятикласник із Львівського технологічного ліцею Богдан Главацький. Він розробив спосіб швидкого транспортування важкопоранених людей в умовах бездоріжжя. Його винахід насамперед для порятунку наших воїнів.
Наша система ергономічна, проста і дешева в обслуговуванні і не потребує додаткових налаштувань під час безпосереднього використання. Допоможе бюджетно, ергономічно вирішити цю проблему на різних видах транспорту, на різних типах кузову, щоб медевак, на який збирали волонтери, міг бути обладнаний такою ж системою, як і звичайна цивільна швидка, з такими ж вимогами до транспортування пацієнта.
Ці переможці і ще троє фіналістів отримали премії і від президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Фонд стояв біля витоків конкурсу ще 2004-го. Планує у майбутньому відзначати і підтримувати викладачів. Головне, аби науковий процес був безперервним.
Для нас надзвичайно важливо, щоб цей процес не зупинявся навіть попри повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Українська наука – це люди насамперед. І сьогодні під час нагородження переможців цього наукового змагання ми бачили без перебільшення майбутнє української науки, тому що воно починається у школі.
Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.